Добрий ранок. Привіт України з далеких країв. Я <clears throat> за неділю, скажімо, об'їхав велику територію. Ну, все за кордоном, все в Європі. Зустрічався, скажімо так, з багатьма людьми. Але хочу виділити таке. Я зустрічався як мінімум і розмовляв тет-а-тет конкретно з трьома хлопцями. Всі три хлопці такі в діапазоні від 25 десь до 30 років. Вони втікли, хто раніше, хто пізніше. З одним розмовляв, він тільки-тільки от втік. І що той хлопець розкаже? З Одеси. Там нема що робити. Кров проливати я за злодіїв не буду і не збираюся. Корупція, воровство страшне, ніякого майбутнього ні в Україні, ні в Одесі немає. Гарний такий хлопець, знаєте, стройний, молодий, красивий, накачаний, я не знаю, може, він спортсмен, ну таке точно якийсь спортсмен чи хто. От, його в Гамбурзі приїхали і забрали свої друзі прямо з вокзалу. Що він ще сказав? В Одесі страшна корупція. От, я його спитав: ну яка корупція? Борисов вже ж попався, там 4-5 тисяч брав. Ну, говорить, беруть так само. Після воєнкома прийшли інші воєнкоми і беруть. Тільки ставки в два рази більше збільшилися. Я питаю: ну скільки? 5-7? Та що ви говорите? 10-12. Зараз 10-12 тисяч доларів. І все тебе довозять до молдавського кордону і катапультують туди. От так його катапультували, і він опинився в Кишиньові. В Кишиньові опинився, говорить, ну там молодий, я не знаю, що то за. Ну, видно, що компанія якась. Гуляли. Так там, говорить, за Україну один в кишиньовському ресторані там піднімав бучу, так його просто побили. Побили, говорить, затрахав ти вже своєю мовою Україною. Побили свої, розумієте, не молдавани, а свої. От, так, потім ще з одним з Миколаївської області. Уже хлопець пристроївся, вже тут працює. От, теж він хоче на Україну, розумієте, от він хоче. Але, говорить, батьки кажуть, не їдь, сиди там. І його наречена сюди втекла. От, і вони тут досить далеко. Один від іншого їздять, зустрічаються. От, він в Швеції, вона в Германії. Ну, не так і далеко по цих європейських масштабах. І він хоче на Україну, але зараз, говорить, там робити нема що. Тоже втік. Як він втік, мабуть, батьки вивезли.
От, ну і отаке все. Жінок багато. Ну, я за що старші говорю, то що старші говорять, то взагалі не суттєво, бо старші є старші. А молоді категорично не хочуть воювати за бандитський воровський режим. Не хочуть. Просто втікають. Хто як може. Хто річками, хто озерами, хто платить. Але вони не бачать, за кого вони мають воювати. Отак от одностайно, розумієте? І тут їх повно, повно. В Гамбургі, от скажімо, я, ну, десятки бачив. Да які там десятки? Сотні людей. Це мужики такі от від, то там від, так на вигляд, від 16 до 60 їх повно. От, і по два, і по три, і видно, бандами переїжджали, так і зараз. І от я зараз в Норвегії, і тут я їх бачив в Осло на вокзалі. Да кругом, от, ви знаєте, втікають як можуть, втікають як можуть. І я вам скажу так, якщо вони тут трошки посидять там 3, 4, 5 місяців, і трошки в них руки не з жопи, то вони звідси не втечуть. Ну, просто смішно. Тут заробітки в 5 разів вище, рівень життя в 10 разів вище. Та тут я навіть ту убогу ніщу Україну тут, я не знаю, що я. Для мене, як для дорослої людини, це прірва. Розумієте, яка Україна в Європі? Україна тільки в жопі може бути. Нічого спільного, розумієте? Нічого спільного. Це от як із палацу королівського попадаєш у колхозний свинарник. Оце от така різниця, щоб ви знали. І я не знаю, звісно, є такі садомазохісти, що пожертвують. Ну, привикли вони до гівна, привикли вони до свинарника. То ті і вернуться. Нормальна людина не вернеться. І, ну, це моє враження, але ж воно абсолютно, ну от, ну я не знаю, от по моєму спілкуванню воно буквально на 95% підтверджується тими, з ким я розмовляв. Буквально одиниці хочуть вернутися, але не зараз. Але не зараз. До побачення, привіт вам з Західної Європи, в даному випадку з Норвегії. Тут нормально, гарно, чисто, достойно, сніжно, чуть-чуть морозно. Тут справжня зима, справжнє чудо, справжній Новий рік. І ніякої війни тут не відчувається. Люди ходять, гуляють, літаки літають, шампанським стріляють. Все тут супер. До побачення.